Доброго дня, шановні, та бажаю міцного. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. А це значить, що це День Незалежності України. Я вас вітаю, всіх українців. Україна обов'язково буде вільна. Бо право на волю мають тільки сміливі, а сміливість зашита в Д Н К кожного українця. Отже, постає питання, як же Росія переживе втрату Криму? Скажу вам, вона її переживе мовчки. Подивіться на ситуацію з Пригожиним. Ще більше місяця назад ми з вами прогнозували, що то ще не кінець. Бо якщо одна криса кинула виклик іншій, залишиться тільки одна. І ніяким обіцянкам, цяцянкам вірити не можна. Отже, Путін вчора, двадцять третього серпня, збиває літак з Пригожиним і всім керівництвом, ну не всім, ну багатьма керівниками, там, ватажками цього терористичного угрупування П В К «Вагнер». От. І вже останньому Z-патріоту стає зрозумілим, що ворог не в Україні, ворог сидить в Кремлі. І давайте ж подивимося, що вони роблять. Вони реєструють нові ніки там якісь, щоб їх не можна було знайти. Встановлюють ще більше собі ві пі енів і шиплять та скиглять в своїх пабліках та там в контактах та в телеграм-канальчиках. І все. От що вони можуть зробити. Більш нічого. Те саме буде і коли Росія втратить Крим, і нарешті Україна поверне свої території. Хто останеться з них живий, просто буде безсило скиглити в їхніх там інтернетах або що від того інтернета залишиться. Ще раз слава Україні, ще раз вітаю, всього найкращого.